Доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Починаємо, як завжди, з огляду ринку. Почнемо з фундаментального аналізу. По фундаментальному аналізу у нас є декілька новин, які будуть сьогодні виходити. В п'яту вечора, в сімнадцяту нуль нуль буде індекс довір'я споживачів. Це показує високу волатильність, але, як показує практика, по даному активу на сьогодні дуже велика волатильність. Тобто сорок-п'ятдесят пунктів нам може звернути, тому звертайте увагу, що в даний час в п'яту вечора буде ринок волатилити трошки. А наступна новина це буде в сьому вечора, в дев'ятнадцяту нуль нуль, бо хто торгує євро, очікуйте виступ Е Ц Б Лагард, буде виступати, буде розповідати про економічний курс саме валюти євро. Наступна новина це буде в дев'ять вечора, це виступ президента С Ш А Трампа, тобто тут потрібно дивитися, на що він буде звертати увагу, якщо буде опять збільшити податки або зменшити податки, на це треба звертати на індекси. Наступні новини, які будуть вже в середу вночі з вівторка на середу, це буде сі пі ай по Австралії в два тридцять, тобто в пів третього ночі буде виходити сі пі ай по Австралії. І наступні новини, які вже будуть виходити, це буде виходити, розповідати інший фахівець. І так, почнемо ми з огляду ринку. По огляду ринку ми почнемо у нас декілька валют. Це буде три валюти та три товарного ринка. І так, почнемо з євро-єни. По євро-єни довгостроковий тренд це де один, використовується як висхідний тренд, плюс на тижневому також само продовжується висхідний тренд. Плюс до цього на тижневому тренді зараз формується накопичення, дуже схоже на фігуру прапор, тому можемо очікувати далі на продовження зростання. А лінія супротиву даного прапору це буде рівень сто вісімдесят п'ять десять, але про нього ми трошки далі поспілкуємося. І так, на де один я бачу, як індикатор ем ей сі ді зменшується обсяг, це показує, що ринок за-, зараз є перегрів, тому є вирогідність корекції. Плюс до цього на менших таймфреймах ми зараз з вами побачимо фігуру подвійної вершини на аш чотири, яка була пробита, але повернулася за рахунок того, що було вчора у нас геп. Рівень сто вісімдесят два сімдесят шість, це рівень зараз виступає як підтримка, плюс до цього це виступає рівень лінія шиї фігури подвійна вершина. Потенціал руху по даному активу порядка чотирьохсот пунктів. Якщо буде пробитий рівень сто вісімдесят два сімдесят шість, то ціна буде рухатись до наступного рівня підтримки. Це сильний ключовий рівень сто вісімдесят нуль один. А, якщо ціна буде зараз повертатись до рівня сто вісімдесят чотири нуль шість, це рівень супротиву виступає, то можна буде проторгувати локальним напрямком, можна використовувати аш один або аш чотири, це до рівня сто вісімдесят п'ять десять. Рівень сто вісімдесят п'ять десять, нагадую, це рівень суп-, супротиву прапора з полотна, тому можна очікувати після пробиття рівня сто вісімдесят п'ять десять, можна очікувати далі на продовження.
Тобто на оновлення свого максимуму історичного і буде формуватись новий історичний максимум. Якщо розглядати максимальний зараз рух, це до рівня сто вісімдесят шість шістдесят. Потенціал руху від рівня сто вісімдесят чотири нуль шість до рівня сто вісімдесят шість, це порядка двохсот сорока пунктів, можна буде проторгувати даний актив. А для тих трейдерів, хто використовує рівень розшир-, метод розширення, то можна побудувати імпульс корекції, побачити, що якраз рівень шістдесят один і вісім по розширенню це буде рівень сто вісімдесят чотири нуль шість, і від нього вже будемо очікувати, куди ціна піде далі. Тобто це ключовий рівень, якого будемо очікувати або продовження далі на зростання, або розворот і на уход на фігуру подвійної вершини. Наступний актив це буде A U D N Z D. По австралійцю N Z D денний тренд. У нас висхідний тренд, використовувався Fibonacci від сімнадцятого грудня, зараз вона якраз торгується між рівнями п'ятдесят та тридцять вісім. І так, рівень супротиву та рівень підтримки. Рівень підтримки у нас це рівень один п'ятнадцять сорок п'ять, рівень супротиву це один шістнадцять дванадцять. В даному активі на аш чотири можна використовувати розширення Fibonacci і є потенціал руху як мінімум до рівня нуль, це рівень у нас виходить як один шістнадцять вісімдесят вісім. А зараз на меншому таймфреймі на аш чотири сформувався фігура трикутник. По даному трикутнику воно так і залишається в діапазоні рівні шістнадцять дванадцять та п'ятнадцять сорок п'ять. А по даному активу при пробитті рівня один шістнадцять дванадцять можна рухати буде далі до рівня еф е шістдесят один і вісім. Потенціал по даному активу це буде виступати порядка шістдесяти пунктів. При пробитті рівня еф е шістдесят один і вісім можна буде докупати це до еф е сто. еф е сто це рівень один сімнадцять дев'яносто один і потенціал руху від еф е шістдесят один і вісім до сотого це порядка ста пунктів. При пробитті рівня п'ятнадцять сорок п'ять ціна вирогідно дійде до рівня шістдесят один і вісім і від нього може вже будемо очікувати розв'язку по даному активу. При пробитті рівня шістдесят один і вісім очікуємо зниження до сотого, потенціал по сотому це до рівня чотирнадцять двадцять вісім, чотирнадцять двадцять вісім від шістдесят один і вісім порядка дев'яноста пунктів. Ну або будемо очікувати фігуру розвороту від шістдесят один і вісім і продовжимо висхідний сценарій. І так, наступний актив це євро-долар. По євро-долару висхідний тренд продовжується по ді один. А зараз вчора перекрився, був геп перекритий, плюс до цього ціна знаходиться в діапазоні ціни. Це рівень супротиву один дев'ятнадцять нуль дев'ять і рівень підтримки один вісімнадцять тридцять п'ять. Ціна знаходиться в даному діапазоні, можна очікувати далі на продовження, на розворот і повернення в висхідному напрямку. По аш чотири, по меншому таймфрейму зараз все Я бачу, як формується схожа фігура подвійна вершина на даному активі, тому є вирогідність далі зниження на ціни. Ціна знаходиться від е, імпульсу, якщо використовувати від двадцять другого січня, ціна знаходиться на рівні двадцять три і шість, тому при пробитті рівня двадцять три і шість можна очікувати вже на корекцію. А рівень вісімнадцять тридцять п'ять – це сильна підтримка, від якої ціна може все ж таки пробити і розвернутись і піти далі в висхідному тренді, або буде пробити рівень до сімнадцять п'ятдесят дев'ять. один сімнадцять п'ятдесят дев'ять – це еф е шістдесят один і вісім, плюс це другий ключовий рівень, в якого ціна може розвернутися. На меншому таймфреймі на аш один якраз можна побачити, що індикатор ем ей сі ді у нас зменшується, тобто стовпці вже зменшуються. Плюс до цього сформувалась невеличка фігура подвійної вершини, від якої вже є розуміння, що ціна буде розвертатися, рухатись на низхідному напрямку. Локальний тренд буде, може бути сутки двоє, тобто це буде якраз до сьогоднішнього вечора, будемо дивитися, що буде відбуватись. Наступний актив – це Silver. По Silver восхідний тренд по ді один, він продовжується, плюс сформувались нові ключові рівні, особливо вчора. А, рівень супротиву на зараз актуальний – це рівень сто сімнадцять точка дев'яносто п'ять. Наступний рівень, на якому зараз якраз ціна знаходиться, це рівень сто одинадцять нуль сім. І наступний рівень підтримки, де зараз ціна буде якраз розвертатись, є можливість, це рівень сто два нуль вісім. На меншому таймфреймі індикатор ем ей сі ді, як і на денному тренді, продовжується в висхідному тренді. Тому на меншому таймфреймі на аш один можна було використовувати по індикатору ем ей сі ді рівень Fibonacci. І так, Fibonacci використовувався від двадцять другого січня, ціна зупинилась на рівні п'ятдесят та розвернулась, тобто є вирогідність на продовження далі ціни. По даному активу можна розраховувати повернення локально до рівня. На меншому таймфреймі можна використовувати на ем п'ятнадцять або на ем тридцять, пошукати імпульс корекцію, також можна купувати локальне Fibonacci. Тому по даному активу очікується від локального рин-, від локального тренду, точніше локального рівня сто дев'ять п'ятдесят два, опять розворот і продовження далі на купівлю. Так як на аш один і на старших таймфреймах зараз немає точки входу для продовження напрямку. По ем тридцять та по ем п'ятнадцять я бачу, як була локальна корекція. Якщо перейти на менше в скальпінг, то ми також це побачимо. Загальний напрямок залишається в висхідному тренді, тому очікуємо на зростання. При пробитті рівня сто сімнадцять дев'яносто п'ять ціна піде до наступного рівня. Наступний рівень можна побачити по розширенню Fibonacci. Це буде якраз наступний рівень сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять. Тобто цей діапазон, докуди ціна буде далі продовжувати зростання після пробиття рівня сто сімнадцять дев'яносто п'ять. А потенціал руху по даному активу зараз при точці входу від рівня сто одинадцять нуль сім, це потенціал порядка шістсот пунктів, де можна буде проторгувати даний актив. Наступний актив — це буде нафта. По нафті зараз відбуваються деякі події, зв'язані ще з Трампом, з та подіями, які відбувалися в Далласі. Поэтому очікуємо далі на зростання. По денному тренду зараз сформувався невеличкий трикутник, плюс це виглядає як фігура прапор. Було пробиття, і зараз ціна повертається. Плюс до цього було сформовано на менших таймфреймах якраз імпульс та корекції на аш чотири та на аш один. аш один використовувався рівень Fibonacci від двадцять другого січня, і ціна знаходиться якраз на рівні п'ятдесят та й торгується між рівнем шістдесят один і вісім. І так, рівень супротиву зараз актуальний, це рівень шістдесят чотири шістдесят вісім, це рівень супротиву, від якого ціна буде розвертатись і буде продовжувати далі зростання. Наступний рівень підтримки – це шістдесят три п'ятдесят вісім. При пробитті рівня шістдесят один і вісім, це локальний рівень буде шістдесят чотири нуль п'ять. При пробитті цього рівня ціна буде рухатись до нижнього рівня шістдесят три п'ятдесят вісім і вже будемо далі продовжувати як на низхідному тренді до сотого. І так, при розвороті від рівня шістдесят один і вісім можна буде розглядати угоду по нафті до рівня нуль. Рівень нуль – це рівень шістдесят п'ять вісімдесят і потенціал по даному активу від рівня шістдесят один і вісім – це буде порядка ста шістдесяти пунктів. По, якщо розглядати сам актив як продовження далі, тут є вирогідність формування ще трикутника більш великого, більш глобального по денному графіку. Поэтому рівень шістдесят п'ять вісімдесят – це сильний ключовий рівень супротиву, від якого ціна може далі продовжувати розвертатися декілька разів і формувати вже, звісно ж, той же трикутник, який нам потрібен. Це зв'язано з деякими факторами фундаментального аналізу, якщо розглядати саме те, що відбувалося в Венесуелі, то, що зараз Трамп питається захватити ринок і зменшити вільний ринок, так скажемо. Хоча, якщо розглядати саме ті події, які і виступи Трампа, то він очікує зниження ціни, так як йому потрібна взагалі низька вартість нафти. Це допомагає йому для контролювання інфляції, плюс для того, щоб більше підтримало саме республіканців при виборі в Конгрес. В цьому році, не забувайте, буде в листопаді місяці вибори в Конгрес, тому Трамп буде робити всі дії, які дозволять йому з-, перемогти на виборах його саме партії. І так, наступний актив – це золото. По золоту тут трошки більш детальніше можна розглядати з менших, з великих таймфреймів. Все продовжується на зростанні. І висхідний, і тижневий, і місячний все показує, що ціна продовжує зростання. Була сформована на ді один вчорашня свічка як падаюча зірка, але ціна сьогодні перебиває цей напрямок і продовжує далі зростання. Тому даний актив розглядається як висхідний тренд, і зараз рівень супротиву – це рівень п'ять тисяч дев'яносто сім п'ятдесят два, це сильний, ну, можна охарактеризувати це як сильний рівень, і рівень чотири дев'ятсот вісімдесят вісім – це також сильний рівень.
Це зараз по золоту формуються постійно нові ключові рівні, тому потрібно тут бути дуже обережним по активам і торгувати локальні напрямки або дуже довгострокові. Так і потенціал по золоту, якщо розглядати саме актив як золото, то потенціал ще є зростання до п'ять тисяч двісті. Тобто наступний рівень, докуди можна очікувати, це рівень п'ять тисяч двісті сімнадцять. При пробитті рівня п'ять тисяч дев'яносто сім, п'ять тисяч дев'яносто сім є потенціал руху до п'ять тисяч двісті сімнадцять, це у нас порядка дванадцяти тисяч пунктів, де можна буде проторгувати по даному активу. По аш один використовувався рівень Fibonacci від двадцять другого січня, це якраз взято з індикатором M A C D зав'язано. Початок імпульсу, кінець імпульсу у нас був, ціна дійшла до рівня двадцять три і шість і практично дійшла до рівня тридцять вісім. Тобто, як такої великої корекції не було, але на це якраз звертаю увагу, що потрібно на індикатор M A C D, тому що нинішні стовпці, які зараз формуються, вони нижче попередніх, тому є вирогідність того, що ціна піде вниз. По даному активу, якщо розглядати саме торгівлю, то рекомендується торгувати тільки на купівлю, тому що зараз, поки події відбуваються з точки зору фундаменталу, золото буде продовжувати дорожчати. Якщо будуть навіть просадки якісь там, просадки в середньому, якщо розглядати по золоту, вони можуть бути в середньому до десяти тисяч пунктів. Це локальні корекції, якщо вони будуть більше десяти, то корекції будуть набагато більше. Корекції більш десяти тисяч перетворюються в двадцять п'ять-тридцять тисяч. Тому ті трейдери, які торгують обережно і торгуються стоп-лосами, очікуйте зниження ціни на десять тисяч пунктів. Якщо ціна буде більше десяти тисяч пунктів, то очікуйте вже далі зниження ціни до тридцяти тисяч пунктів. Це, так скажемо, один із факторів, який потрібен трейдерам для виставлення саме стоп-лосів. В середньому, якщо навіть розглядати даний актив, по даному активу по золоту ціна між рівнями в середньому составляє якраз ті ж самі одинадцять тисяч пунктів, тому ті трейдери, які будуть торгувати між рівнями, це ваш якраз діапазон десять-одинадцять тисяч, як рівень стоп-лосу можна заховати, так і рівень саме вже під take profit, для того, щоб поставити take profit. І так, наш сьогодні маркет.